Не стоять осторонь цього й чернівецькі журналісти. Вони певні, що саме шістнадцятого січня узаконено диктатуру та антиконституційні закони визнавати ніхто не збирається. Такі гасла, як форма протесту, очолюватимуть перші шпальти газет, інформаційні сайти і навіть телевізійні випуски новин.
Загроза усій професії – журналістиці. Інакше не назвати ініціативи нардепів, котрі вчора прийняли понад десяток законів, котрі за звичні явища, приміром журналістського розслідування, чутки, підозри, припущення загрожують роками тюрми.
Але знаємо одну річ. Садять одного, встаємо всі, всі знову назад. До того часу, поки другого не садять. Садять другого, встаємо знову. До того часу, поки не садять третього.
А до того часу, поки
І садять всіх. Якщо коли всіх журналістів посадять, от тоді можуть вони виконувати закон. Інакше вони цей закон виконувати ми не будемо.
Хто не готовий за своє ремесло сісти за ґрати, повинен залишити професію. Працювати прийдеться хіба що по-плазунськи. Закон стосується і провладних, і опозиційних журналістів. Ув'язнити зможуть кожного.
Тупо оголошена війна суспільству, журналістам, правозахисникам, просто думаючим громадянам, взагалі думаючи Україні, майбутньому цієї країни, цієї держави. Етап визначальний зараз, справді, хто готовий заради України щось зробити, захистити себе, свою сім'ю, своє майбутнє, ми повинні бути готовими до будь-яких результатів, до будь-яких неймовірних заходів цієї влади.
Присутні журналісти вирішили ігнорувати антиконституційні закони і працювати рівно так, як робили досі.
У цей момент нема чого звертатися з заявами ні до президента, ні до Верховної Ради, ні до опозиції. Ми маємо право, єдине право і наш обов'язок звернутися до наших читачів, глядачів, до всіх громадських творчих організацій з проханням захистити нас від цензури. Інакше ця українська журналістика загнана просто у СІЗО, вона вже в СІЗО почне тоді діяти, чи де вона там буде діяти?
У понеділок громадські організації також планують зібратись для визначення свого курсу дій, але те, що опір буде, гарантовано.
Йдемо для того, щоб чогось досягнути, тому що через пару років вже не буде кому виступати, не буде кому висвітлювати.
Спільними зусиллями всі, і політики, і опозиція, і громадський сектор, і журналісти, маємо висвітлювати всі події і допомагати один одному, це безперечно.
Ігнорування владних повідомлень, прес-конференцій, виступів чиновників, протистояння цензурі, продовження критики – все залишається по-старому. Із гаслами «Журналісти не визнають антиконституційних законів Януковича і Ко» днями вийдуть газети, це покажуть по телебаченню. А ЗМІ залишається шукати дірки у документах і цинічно їх висміювати.
Закони настільки недолугі, в них є стільки дурниць, що це потрібно відверто висміювати. Два приклади показую. Колони, рух в колонах п'ять автомобілів. Сьогодні похорон в десять годин, шість автомобілів. Що, йти за дозволом до міліції?
Щотижня журналісти збиратимуться на такі збори, аби вчасно реагувати на зміни у державі та адаптувати свої дії до нових реалій. Анатолій Нікіфоряк, Олег Сташкевич, Теми тижня, ТВА.
Чому ухвалені та підписані п'ять законів України є антинародними і стосуються не тільки журналістів, а й кожного українця? Та про ситуацію, що склалася в Україні шістнадцятого-сімнадцятого січня, ми говоритимемо біля вікна з експертом підсумків, головою Чернівецької міжредакційної медіапрофспілки Вадимом Пелехом. Дочекайтеся. Вадиму, доброго вечора. Ми дуже вдячні, що ви до нас прийшли в студію.
Доброго вечора.
Отож, шістнадцятого січня Верховна Рада ухвалила, сімнадцятого січня президент підписав п'ять законів, які е, люди вже поза очі хрестили їх антинародними і сказали, що в Україні з шістнадцятого січня починається диктатура. Чернівецькі журналісти одразу ж відреагували. А на вашу думку, яка найбільша небезпека
Небезпека фактично криється у кожному з підписаних документів. Не можу назвати їх законами, тому що те, як вони приймалися, це, ну, це не є прийняття законів і це не є робота парламенту. Вочевидь, після, уже ж після цього кроку парламент розписався у своїй е, е, антидемократичності і неправомочності.
антидемократичності?
І, і той хід, який з, зробив один з депутатів, один з лідерів опозиції, вийшовши з складу парламенту, тільки підтверджує, що там вже, в принципі, опозиції робити немає що. Але це <laughs> не суть нашого питання, я так зрозумів. А справа в тому, що сьогодні, коли державу пробують просто переламати людей в цій державі, пробують переламати через коліно, такі е, закони, вони всі ці пробні камені. Але, по-моєму, це вже, ну, такі, кожен, кожен день Майдану люди думали, що вже гірше не буде, чи там перед Майданом.
Угу.
Е, держава,
Чому журналісти змушені були втрутитися і опиратися цьому? От я хочу, щоб наш глядач почув, чому ми повинні робити так, щоб зараз опиратися і не допустити того, що захотіли прийняти депутати, так, і за що, і де підписався президент.
якщо не опиратися, то е, ну, з'їдять. Ну, по-перше, першими журналістів. Е, показові процеси, я, ну, е, говорять про те, що та не переживайте, нічого не буде.
Угу.
Буде. Якщо промовчимо, точно буде. Якщо не будемо мовчати, то як мінімум є шанс це подолати. Е, першими підуть журналісти, за ними підуть активісти громадські, добереться режим до всіх. Тобто, ну, не сховається ніхто в лісі, вийшовши з наметом, тому що прийде ППСник якийсь і скаже: о, давай сто гривень, у тебе розкладений намет, у тебе багаття, ти в камуфляжі.
Угу.
Ти почнеш з ним прирікатися, він скаже: о, та ти на три роки собі срок уже наговорив.
Угу.
Я, можливо, утрірую, але давайте згадаємо інші вже прийняті закони. Якісь такі абсурдні, які вже все одно діють і, і які є прямим розпорядженням до дій тим самим міліціонерам з повноваженнями. Так що,
Як опиратися грамотно і методично? От журналісти чернівецькі так в п'ятницю зустрічалися і, наскільки мені відомо, зустріч була продуктивною. Що вирішили, Вадиме?
Солідарність – те, що е, це рецепт і Майдану, і рецепт в, в цій конкретній ситуації. Журналісти зібралися, обговорили те, що, як нам далі жити, прийняли ряд таких, ну, перших, що робити на першому етапі, перші кроки. Ну, серед них, скажімо, що це, це, цю інформацію треба донести до якомога ширшої аудиторії. Тому що, ну, не всі, ми варимо, скажімо, певне коло людей вариться так.
Людей, але дуже мінімальна кількість.
І тому читачі газет, глядачі, радіослухачі мають знати цю інформацію, що означає.
Напевно, це є найбільшою проблемою в Україні, що е, заангажованість ЗМІ, так, що глядач, люди не отримують е, в повній мірі ту інформацію без цензури, яка сьогодні є в Україні, про яку знає дуже обмежене е, коло людей.
Так.
А далі що? Далі що ще вирішили?
Далі робимо, е, у всіх газетах ця інформація йде. Для того, щоб привернути увагу, в перше, перші сторінки газет виходять з, ну, спеціальною плашкою, на якій закликом, що ми не виконуємо антиконституційні закони. Далі прийнято рішення про ігнорування повідомлень обласної влади. Тобто якісь, якась інформація, яка не є оперативною і важливою для е, життя суспільства, вона у цій ситуації, коли влада не хоче дослухатися до суспільства, вона також не, не має так би зворотні почутою іншими.
Бути почутою.
Да.
Так, ну от, наприклад, в понеділок славнозвісний брифінг, так, губернатора, потім дванадцята година, там селекторна нарада, хтось постійно щось говорить.
Так.
От це вже почнеться з понеділка, солідарність журналістів.
Звичайно, журналісти висловилися, що не йти на брифінги, прес-конференції. Чи буде воно реалізовано? Питання, тому що е, е, впливати на е, колективи, тим більше на колективи, у яких є свої власники, доволі проблематично.
Так, точно.
Як мінімум, підготовлене звернення, готується звернення, і воно буде у кожного з головних редакторів на столах. І вже головний редактор тепер у цій ситуації приймає рішення і відповідальний за те, що як буде діяти його ЗМІ. Тут же вдогонку ми закликаємо вже тепер як медіапрофспілка, як спілка журналістів, не вживати репресій, якихось заходів проти журналістів, які відмовляться висвітлювати ось такі події, події влади.
Угу.
І
Угу. Вадиме, знаєш, ми могли протестувати ефект такого ігнорування ще влітку, коли Галиць з столичним гостем перед журналістами зачинив двері, але чомусь тоді здалося, що ну, вийшло трішки критичних матеріалів, так, там хтось щось сказав, хтось не сказав, хтось показав, хтось ні, і на цьому крапка.
І ми би вже мали величезний досвід, і нам цього разу було би набагато легше це робити.
М. Тут суть в тому, що дійсно зараз деякі ЗМІ, е, ну, кажуть, та це нас не стосується, це, це опозиція, це, це стосується кожного.
Угу. Кожного.
І за цими законами може сісти як провладний в лапках, тому що не буває там провладних журналістів, так само і опозиційний, також в лапках.
Чому? Так. Так.
Тому що м, подати на, за наклеп можуть як на одних, так і на інших. Закон як дишло. І як його використовують. Тобто журналістів триматимуть на постійному гачку, як одні, так і другі. Тому нам треба об'єднатися і домогтися того, щоб усі вчорашні голосування, усі четвергові голосування були визнані недійсними. Як це зробити? Будемо думати.
А телевізійники що робитимуть? Там теж якийсь...
Так, очевидно, це, це у кожного з медіа там своя кухня, але якийсь спільний е, слоган, який в певний час буде йти по, по, по теле, на телеканалах, на радіо, очевидно, може, як варіант, в, в певний конкретний час, там, кожної години чи кожних тридцять хвилин.
якийсь... Угу. Ну тут ефект буде тільки тоді, якщо це буде єдино, масово і так, що всі разом.
Так, масово, да, і єдино.
Тут просто треба усвідомлювати, що наклеп раніше е, не мав нічого спільного з кримінальною відповідальністю, а тепер має, і це стосується не тільки журналістів, а, зокрема, кожного українця.
Угу. Так, і в дванадцятому, тринадцятому році журналісти, в тому числі і чернівецькі, об'єдналися і вийшли саме проти прийняття чи можливості за прийняття тоді закону про наклеп.
Закону про наклеп. Я особисто теж їхала до Києва, ми тоді відстояли цей закон про наклеп.
Так, так, так. А зараз просто ні на кого не зважаючи, прийняли закон, який в десятки разів гірший, ніж те, про чого, проти чого ми протестували.
Ну, мені залишається тільки додати, що ну, згуртовуватися, дуже вірити і перемагати, зрештою.
Солідарність – це єдиний рецепт для перемоги.
Вадиме, я дуже дякую вам за цікаву бесіду. Глядачам нагадаємо, що з нами спілкувався голова міжредакційної медіапрофспілки Вадим Пелех.